Пані і панове, друзі, я за своє вже не таке дуже коротке життя виступав і був в дуже багатьох університетах. Вони були різні, деякі добрі, деякі не дуже, деякі зовсім погані, але ваш університеті мені подобається зразу, як тільки я сюди прийшов, тому що в мене якесь таке почуття, знаєте, певності. От перший виступ я вже сказав, пана Оплачка правильно сказав, знаєте, після його виступу я вже можу не вступати. Він сказав все те, що я хотів сказати. Я тільки зараз буду ці тези, знаєте, пояснювати в різний, в різний спосіб. Але перед тим, як це буду робити, хочу вам подякувати за те, що мене сьогодні запросили. Я, звичайно, не гідний тих всіх компліментів. Як кажу, в кожному компліменті маленька частка правди, за цю маленьку частку дякую. Але що для мене дуже важливо сьогодні символічно, що я історик зі Львова виступаю в Одесі, і не тільки в Одесі, а в Вільному університеті українському, який є єврейському центрі. І в мене, знаєте, така зразу ідея є, що якщо українці потрафлять, зможуть помиритися з євреями, а це виглядає, а насправді їм є що ділити, їх історія дуже ділила, і вона має дуже тяжкі спогади одні про одного, то якщо українці можуть помиритися з євреями, то, напевно, Львів може помиритися з Одесою спокійно. А припускаю, що і з Донецьком в цьому є велика, велика надія. І історики народ слухняний. І тому, коли мені сказали, що я маю виступити з темою «Хто такі українці і чого вони хочуть», то я послухався і сказав «так, ну бо я історик». Але до професійної слухняності щодо вибору цієї теми добралися ще такі дві інші. Перша є прагматична. Я кінчаю зараз книжку. Це нове видання «Страсті за націоналізмом». Воно насправді це нове, це вже нова книжка, бо там більше статей є ті, які ніколи не появлялися окремо. І мені до цієї книжки дуже бракує останнього такого заключного есею. Я собі подумав, що якраз добра нагода. Те, що я сьогодні вам буду говорити, я перепишу статтю, і це буде заключна частина, і вернуся з Одеси, зразу здам книжку до друку, і там буде стояти, що це був виступ у вашому е, центрі. А інша причина... А, не треба, дякую. Я це вже прийняв, мені так приємно. А інша причина є та, що я, власне, мої амбіції. Знаєте, я є людина, а кожна людина хоче бути більша, ніж вона насправді є. І тому, напевно, немає нічого поганого, бо якби ми були тільки тими, ким ми є, то, напевно, світ був би дуже бідний, от, е- нецікавий, от, і скучний.
Але найкраще ставати більшим – це мірятися сили з кимось великим. І, напевно, багато з вас знає, бо припускаю, що тут багато сидить істориків, студентів, викладачів, а дехто з вас і читає, цікавиться історією, що це точно відтворення назви книжки, яку колись майже сто років написав Михайло Грушевський, за означенням найбільший історик України. Отже, коли є моя амбіція в тому, що я хочу переписати те, що писав Грушевський, знаєте, от. І це є велика спокуса, а вслід за Оскаром Вайлдом я можу сказати, що я можу стояти перед всім, тільки не перед спокусою. От стільки вступних зауваг. А тепер, тепер я перейду до самого виступу. О, працює. Отже, перш за все, питання, хто такі українці і чого вони хочуть, належить до так званих великих питань. Такі, скажімо, питання, як питання аграрне питання, селянське питання, єврейське питання чи жіноче питання. А з цими питаннями є, з цими питаннями є та проблема, що в них ніколи немає відповіді. В них не може за означенням бути відповіді. І навпаки, коли хтось пробує дати відповідь, то здебільшого він робить велику шкоду, а відповідь не досягає. Скажімо, коли старається дати якусь абсолютну відповідь, ну, скажімо, Сталін пробував розв'язати селянське питання, загнав всіх селян в колгоспи. Так? Гітлер пробував розв'язати єврейське питання і створив Голокост. Це було так зване остаточне розв'язання єврейського питання. Ми тепер розуміємо, що ні одне, ні друге розв'язка нічого не дала, тільки створило нові питання. Бо, скажімо, тепер новим питанням є після цього всього, після Сталіна, що робити з землею після падіння комунізму, як це землею розпорядитися, коли селяни перестали бути господарями, а в випадку єврейського питання, як досягти миру на східному, на Близькому Сході. Тобто, що хочу сказати, що такі питання за означенням, може я все-таки, добре, такі питання не можуть мати відповіді, і якщо вам хтось скаже, що він знає відповідь, це він абсолютно не вірте, йому він шарлатан. Не може бути відповіді. Але те, що вони не мають відповіді, не означає, що їх не треба ставити. Навпаки, їх треба ставити, в цьому великий сенс. Бо тільки ставлячи ці відповіді, можемо уявити собі примерно контури того, що ми хочемо е, е, знати. Отже, немає одної відповіді. За означенням відповіді може бути декілька, або навіть дуже багато, як на цій, бачите, карті. Ну, там було раніше, хто такі українці, там, бачите, були різні, різні, скажімо, типи, типи, типи українців. І е, якщо говорити про самі ці відповіді, то можна собі уявити, що це дуже великий спектр можливих відповідей, хто такі українці. І на цьому спектрі є два крайні полюси. І мені здається, що найкраще ці полюси можна переключити? Я не поможу переключати. Ага, є. Найкраще ці полюси колись представив Остап Вишня, напевно, знаєте його замітки, що, країн, що дещо з українознавства. Це прекрасний текст. Вважаю, що це найкраще, найкраща історія України, коли, яка коли-небудь одна написана, вона найкраща, тому що вона ще найкоротша. О, це одна сторінка для російських шовіністів, а друге для українських патріотів. І обидві блискучі, короткі, по на одній сторінці. Вона нас не представляє ці дві крайності. З точки зору російських шовіністів України не існує. Це все видумка. Польська, єврейська, німецька, з останнім часом ще Брюсселю чи когось інша. А з точки зору патріотів великих, от це патентових патріотів, так звана Україна існувала завжди, а щонайменше в трипільських, трипільських часів існувати вона завжди буде, і таке інше, і таке інше. Отже, це є ті дві крайності, які, скажімо, в рамках дають спектр можливих відповідей. Соціологія нам показує, що українці... Та, я, я це не буду добре робити, не вмію це добре робити. Взагалі мушу поправити, що дуже погано виступаю. І правило є, що мене краще читати, ніж слухати. Тому те, що я зараз буду говорити, це ви тільки вступ до того, що колись прочитаєте, бо, напевно, це буде висіти на якомусь сайті, і ви зможете ці потім тези прочитати, що я їм такого говорив і що вони не цілком зрозуміли, чисто через мою дикцію, через те, що я швидко говорю. Отже, відповідно, бачимо, домовляємося, що є два спектри. Один спектр, що українців немає, а другий, що спектр, що українці, точка зору, полюс, що українці завжди були. Соціологія показує, що більшість українців чи мешканців України, як би їх не визначали, завжди уникають крайностей. Вони, коли вибирають відповідь, вони вибирають десь середину. Отже, я припускаю вам перша порада. Якщо ви хочете знайти відповідь, хто такі українці, то десь пробуйте уникати і одної, і другої крайності. Швидше всього, десь правильна відповідь, чи відповідь та, яка найбільш, скажімо, сприятлива, чи на яка більш, скажімо, найбільші згоди, десь є рівно посередині. Але тут виникають пару складностей. Перша складність полягає в тому, що ми повинні домовитися, що таке нація. Бо, очевидно, коли ви мене запросили розказати, хто такі українці, то ви, напевно, не хочете від мене почути, скажімо, якого кольору мають українці очі, чи скільки серед українок блондинок, чи чому вони такі красиві, або стільки пива п'ють українці щороку, так? Бо це не є ті питання, які вас цікавлять, так? Швидше всього, ви цікавите, вас цікавить, а мене це цікавить питання, чи є Україна як нація, або що означає українська нація. І тут починається велика проблема. Проблем буде дуже багато. Я просто... Проблема є те, що ми не знаємо, що таке нація. Ніхто не знає. От. Немає, я можу, я можу називати дуже багато означень націй. Ми знаємо ці означення, починаючи від Сталіна, їх є дуже багато, біля пару десятків. Але є загальна згода серед науковців, що не може бути означення складним соціальним феноменом, а нація є складним соціальним феноменом. Тому радше є така, знаєте, формула, що я знаю, що таке нація, поки мене не питають, що таке нація. Як тільки мене починають питати, що таке нація, зразу не можу відповісти. Так? Або це ще інший інакший принцип називають, вибачте за трошки за вульгарність, принцип порнографії. Так? Що я не знаю, що таке порнографія, але я зразу впізнаю, як тільки її бачу. Так само і це. Тобто, мовно кажучи, всі, всі ці суб'єктивні великі категорії, вони, всі ці великі категорії, вони суб'єктивні. Їх можна тільки бачити за визнанням, за, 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 свої нашим, за нашим признанням. І отже, Якщо йти з цього точки зору, то, напевно, найкращим таким робочим означенням, що всім будуть приймати, це є означення Ернста Ренана, от, яку він дав ще десь близько сто тридцять років тому у своїй праці, на сто сорок років тому, Qu'est-ce que c'est nation, що таке нація? І там буде така дуже коротке означення. Нація – це є щоденний референдум, або нація – це є щоденний плебісцит. Дві речі, які тут важливі. Перше – це є щоденний. Нація не є щось, що існує постійно, вічно. Нація існує щоденно. І перевіряти її треба щоденно. Розумієте? Вона є мінлива. Вона може виникати, заникати, трансформуватися, ніколи не зникати, але вона весь час видозмінюється. Знаєте, тому не можна сказати щось таке, що є, нація формується і сформувалася. Нація ніколи не формується до кінця. Нема такого такого, тому що нація щоденно, щоденно формується, і це дуже важливий принцип. А друге, що тут є, що дуже часто закидують Ренану, ну, подумаєш, щоденний референдум, так? Таким чином, чи, таким чином можна значити будь-яку спільноту. Скажімо, спортивний клуб теж може бути щоденний референдум, так? Ми рішаємо, скажімо, болільники, мовно кажучи, Чорноморця Одеси, так? Якщо вони боліють, отже, це можна сказати, що це також є нація, так? Нація Чорноморця, так? Або якийсь референдум, ми сидимо біля телевізора, спостерігаємо, дивимося, і це, умовно кажучи, нація. Це якесь інше об'єднання. І, власне, тут є одна різниця, яка є в тій формі тільки непомітна. Бо референдуми завжди є про політичні питання, не про спортивні питання, не про культурні питання, здебільшого, а про політичні питання. І переважно референдум бувають національні. Майже немає інтернаціональних референдумів чи немає регіональних референдумів. Практика є, що референдум є завжди національний. Отже, якщо говорити так, явище не є явище, яв, нація не є явище етнічне. Явище – це не є пісня, це не є вишиванка, це не є танці чи щось інше, те, що ми називаємо етносом, це є то саме, тільки те, коли набирає політичного значення. Розумієте? От. Тому це дуже важливо сказати, що нація є політичний феномен. Отже, приймемо ту формулу, що нація – щоденний референдум, і давайте почнемо з цієї формули дивитися, а що є українці як нація. Так? І тут доречно застосувати соціологію. Це є динаміка опитування українців, починаючи з дев'яносто першого року по дві тисячі восьмий, підтримки української незалежності. Це, мовно кажучи, повторення референдуму першого грудня дев'яносто першого року. Як би голосували українці, якби той референдум відбувся не в дев'яносто першому році, скажімо, в дев'яносто третьому році, чи двісті п'ятому році, двісті восьмому році. І що дуже цікаво, що коли би референдум не проводили, як ви бачите, кількість тих, що би голосували за підтримку української незалежності, завжди є більшість, становить більшість. Тобто, мовно кажучи, коли би цей референдум не проводив, Проводили навіть часи найбільших гострих криз, як то в дев'яносто четвертому році чи дві тисячі четвертому році, все одно більшість українців голосували би так само, якби голосували першого грудня. Тобто можна сказати, що українська нація існує, бо щоденний референдум підтверджує її існування. Українці щоразу готові за неї голосувати. Очевидно, що не з таким показником в дев'яносто першому році. І бачимо, що ця тенденція стало продовжується до останнього року, маю останні дані з липня дві тисячі дев'ятого року, і бачимо, що кількість тих, які хоч готові підтримати українську незалежність, значно більше п'ятдесят відсотків, за коротким винятком дві тисячі третього — дві тисячі другого року, але навіть там кількість тих, що голосували би за українську незалежність, майже в дві рази більше, ніж тих, що голосували би проти. Зрозуміло, ви зараз скажете, будете мати рацію, що це узагальнені, знаєте, статистика, так? Вона показує середні дані. Був колись такий відомий польський професор Тадеуш Бой-Желенський, він любив жартувати про так звані середні дані, що якщо ваша жінка зраджує вам щодня, а моя ніколи, то статистика скаже, що в середньому наші жінки зраджують щодругий день. Ну, приблизно так. Так, що маємо такі загальні дані, вони багато що скривають. Так? От, очевидно, можна сказати, що очевидно, що в дуже багатьох випадках за цими даними криються регіональні різниці, що, скажімо, російськомовний схід чи південь не завжди підтримує цю незалежність. Так є, але так є досить нерегулярно, досить різко. У більшості випадків, у більшості випадків так і схід, і південь цю ідею підтримує. Я, здається, зараз це пораз продемонструю. Ну, це поки що е, е, віковий е, вимір. І віковий вимір дуже є оптимістичний для України, тому що, бачите, чим нижче насел-, чим нижче вік населення, тим більше, тим вищий рівень підтримки української незалежності. А зараз... Ой, ну, пропустив я. Десь воно в мене пропало, але зараз ми будемо це бачити, може далі воно виникне. Назад, вперед, вибачте. Пропустив я цей слайд, може він там далі є. Але подивіться, це, скажімо, інші дані, що так само, як більшість українців готові голосувати за незалежність України, більшість українців має дуже емоційний, емоційну прив'язаність до тої території, в якій вони живуть, бо більшість з них вважає себе патріотом України, що дуже дивно, бо ми лише скаржимося про низький рівень патріотичного почуття.